ЗАТУЖИЛИ ГОРЛИЦІ, затужили білії, він до мене горнеться, а дарує лілії. А він до мене горнеться, думає про другую. Ой, горлице, горлице, як же коле ружею. А моя любов рання, та й покрилась інеєм, квіти розлучання, білі, жовті лілії. Ой, горлице, горлице, пощо ти це сердишся, а моє коханнячко зажурило серденько. Нема мого милого, вороння над нивою, а без нього сивію. Ой, горлице сизая, ой, горлице, горличко, нещаслива доленька, на твоє на горлечко, на моє на горенько. Ой, затужили горлиці.